Сьогодні в нас таке подвійне свято. Ми прощаємося з зірочкою, з садочком, з тим, яким ця будівля була до того, як ми починаємо цей проект. Також будемо говорити про майбутній проект, а це реконструкція цієї покинутої будівлі для тимчасового проживання В П О в місті Калуш. Для того, щоб забезпечити гідні умови проживання, а також ефективне управління, благодійний фонд «Кохати» взяв цю будівлю в оренду через аукціон на десять років. І почнемо ми свою роботу з того, що ми зробимо повну реконструкцію цієї будівлі, замінимо вікна, двері, утеплимо фасад, дах, відремонтуємо все, що зараз не є в хорошій якості, для того, щоб умови були дуже наближеними до житлових. Ми також створимо сорок сім кімнат різної типології, це студії, однокімнатні квартири, двокімнатні квартири, блоки для спільного проживання по типу гуртожиток, а також кімнати, якими можуть користуватися люди на візочках.
Я з Херсонської області, приїхала сюди разом з родиною, двоє діток і чоловік. Від, на початку війни, з травня місяця, чоловік пішов на службу, то ми тут залишилися поки що з двома дітками. І ми живемо в прихистку у селі Боднарів. Звісно, ми потребуємо, тому що наша громада дуже постраждала, так само постраждав і будинок там, де я колись проживала. Трошки буде вже враховуватись, ну, як своє, трошки вже так, тому що в прихистку на постійній основі так не залишишся, а так буде хоч якась надія.
Максимальна місткість цієї будівлі – це сто п'ятдесят, може бути сто сорок. Ми проводили попередні дослідження з нашим донором Habitat for Humanity International, з нашими партнерами з Києва СЕДОС. І по даних міста, по кількості В П О, і також по результатах цього інтерв'ю ми зрозуміли, що є не тільки потреба в житлі, але є потреба в гарантіях оренди, особливо для тих, от, хто пережив дуже негативний досвід орендного житла і були виселені, були якісь створені умови, які люди не відчували безпечними.
сімнадцять років моєї діяльності було в цьому дорогому мені садочку «Зірочка», де я почала свою трудову діяльність з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Було дуже багато дітей. Створений він, здається, був у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Що сталося? Ну, десь заморозилися батареї, так сказано було, бо десь було якесь з опаленням були трошки невеличкі проблеми. Але хочу сказати, що він мені дуже дорогий, тому що я була і голова профспілкового комітету в закладі, і не один раз заміняла завідуючого закладу. І не одне покоління випустилося з цього закладу. Хочу сказати вам, що в цьому закладі починав свою діяльність наш міський голова Андрій Михайлович Найда. Моїм вихованцем був Білецький Богдан Юрович, заступник міського голови. Так що дуже-дуже багато вихованців вийшли з цього закладу. Вже зараз у мій заклад «Ягідка», то вже водять діти моїх, мої вихованці своїх дітей.
Ви знаєте, я дуже рада, що буде щось, що з цього садочку дійсно най буде, зроблять цей прихисток для наших тих внутрішньо переміщених, тому що в моєму закладі зараз працює сестрою медичною старшою Павловська Альона Миколаївна, молоді, які проїхали з Бердянська. І хто знає, чи вони повернуться, чи не повернуться, а вони раді жити в Калуші.
Потреба й досить велика, тому що в нашій громаді офіційно зареєстровано біля п'яти тисяч внутрішньопереміщених осіб. З них, ну, це максимум до дев'яноста проживають в прихистках, ну, решта все по квартирах, по приватному сектору. І вже дуже багато є побажань від внутрішньопереміщених осіб, від Ради В П О, з тим, щоб ми шукали для них додаткове яке житло, тому що, ну, на жаль, фінансова спроможність багатьох, ну, бажає кращого. Відповідно, ми якраз розглянули цей варіант, варіант садочка, який вже двадцять років простоює, який практично, ну, ми не бачимо надалі перспективи. Чому? Тому що рівень народженості в Калуші під час війни ну, досить сильно впав. Коли, наприклад, якщо до початку війни у нас народжувалося в громаді десь тисяча двісті дітей, то зараз так шістсот-сімсот. Ми не бачимо на ближчій перспективі використання цього садочку, зважаючи на те, що у нас орієнтовно п'ятдесят-шістдесят відсотків лише наповнення діючих садочків. Відповідності ми спільно з депутатами Калуської міської ради прийняли рішення, що погодитися на пропозицію, так, Металаб, Кохати, тим, щоб, ну, даний садочок перевести в соціальне житло, ну, для проживання подалі внутрішньопереміщених осіб.
And I represent Habitat for Humanity International.
Я представляю сьогодні тут організацію Habitat for Humanity International, яка підтримує цей проект, місцеву організацію, всіх партнерів та місцеву владу.
We are supporting this project, uh, with our local partners and
Habitat for Humanity International, мандат цієї організації спрямований на те, щоб надати або допомогти надати достойні умови проживання для тих людей, які цього дійсно потребують, і це наш вклад в цю ситуацію, яка сьогодні є наразі, для того, щоб підтримати партнерів в організації або створення таких умов для тих людей, які зараз цього потребують.
Habitat uh, for Humanity is a non-profit um, international N G O with a focus on housing. Housing, um, to um, establish housing, decent, affordable housing for people in need. Um, and that is our contribution also to this project, to support, work in collaboration with our partners on creating. Um, I think as my colleague Anastasia has already mentioned, we have um, done an assessment um, on the needs for, for affordable and decent housing, um, particularly for uh, women and children.
Як моя колега Анастасія вже зазначала попередньо, був проведене, було проведене дослідження, чи потребують, чи є така потреба наразі. Було виявлено, що ця потреба є нагальною, особливо для жінок, жінок з дітьми, і тому, мабуть, ця категорія буде основною в нашому майбутньому проєкті.
And um, that is really also the key target area of, um, of this project.